Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Про аварійність на дорогах, профілактичні відпрацювання та реорганізацію служби розповів журналістам начальник Вінницької ДАІ. Співробітники ДАІ перевіряють технічний стан вантажівок, що перевозять небезпечний вантаж. Про безпеку дітей на дорогах дбають вартові доріг, проводять профілактичні зустрічі із школярами напередодні весняних канікул. вісімнадцятого березня начальник управління ДАІ О М В С у Вінницькій області, полковник міліції Павло Солоненко провів для представників засобів масової інформації прес-конференцію, головною метою якої було донести до широкого загалу майбутнє реорганізації служби, ситуацію на дорогах та збільшення кількості загиблих в дорожньо-транспортних пригодах. За словами очільника обласної ДАІ, ситуація з аварійністю, яка склалася на території Вінниччини, залишається складною.
У порівнянні у відсотках на двадцять два відсотки у нас ріст дорожньо-транспортних пригод загиблих. У порівнянні з минулим роком це негативна тенденція. Позитивна тенденція те, що по кількості дорожньо-транспортних пригод з травмованими в нас є зниження на двадцять п'ять відсотків і на двадцять відсотків у нас зниження дорожньо-транспортних пригод по травмованих. Якщо Д Т П з тяжкими наслідками взяти, зробивши аналіз, це три трупи і більше, або де п'ять ранених і більше, в нас є таких дві дорожньо-транспортних пригоди в поточному році.
У Вінницькому районі внаслідок зіткнення двох автомобілів загинули водії та пасажир. Міліція з'ясовує обставини та причини автопригоди. Аварія сталася п'ятого березня близько восьмої години ранку. На автодорозі Житомир-Могилів-Подільський зіткнулися дві іномарки «Hyundai» та «Мерседес», які рухалися у зустрічному напрямку. Внаслідок зіткнення водії обох автівок та тридцятип'ятирічний пасажир «Hyundai» загинув на місці пригоди. А шостого березня близько шостої години ранку на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський неподалік села Медвеже Вушко двадцятитрирічний водій автомобіля «Тойота» з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з рейсовим автобусом «Сетра». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика загинув на місці.
Якщо взяти дорожньо-транспортні пригоди, з вини водіїв автобусів жодна особа не загинула.
І немає росту дорожньо-транспортних пригод і по травмованим. Якщо брати про дорожньо-транспортні пригоди, де водії зникли з місця дорожньо-транспортних пригод, у нас є таких п'ять дорожньо-транспортних пригод. Одна з пригод – це Д Т П з смертю, вона розкрита, і чотири дорожньо-транспортних пригоди з травмованими, в результаті чого дві дорожньо-транспортних пригоди осталося нерозкритих. Це в місті Вінниці одна дорожньо-транспортна пригода і одна дорожньо-транспортна пригода в Гайсинському районі, де ми інтенсивно працюємо по цьому напрямку.
Серйозною проблемою у роботі ДАІ є збільшення випадків викрадення автотранспорту. У цьому році автокрадії заволоділи тридцятью дев'ятьма машинами різних марок. Половина із них знайдена. Найчастіше це марки «Жигулів» старих моделей.
На сьогоднішній день не тільки на території Вінницької області, але і на території держави ми маємо серйозні проблеми. Якщо взяти в відсотках, в порівнянні з минулим роком на сімдесят сім відсотків більше викрадених транспортних засобів на території нашої області іменно автомобілями. Тобто тридцять дев'ять автомобілів в цьому році вже незаконні заволоділи ними. В результаті з тридцяти дев'яти повністю вже завершили, розкрили такі злочини, це дев'ять, і десять є особи, які скоїли такі злочини. Зараз проводяться слідчі дії. Виставляємо щільність нарядів, проводимо заходи, які стосуються, виконуємо ті завдання, які слідчі ставлять нам по розкриттю таких злочинів.
Обстеження доріг служби організації дорожнього руху дало привід написати двісті шістдесят інформаційних направлень автодору та органам обласної і місцевим рад негайно покращити стан доріг в області. Їхній незадовільний стан може призвести до аварійних ситуацій. Також ДАІ проводить заходи по технагляду за транспортними засобами, аби забезпечити безпеку дорожнього руху та попередити аварії на кшталт тієї, що відбулася у Полтаві за участі маршрутного автобуса та вантажівки.
Коли стали розбирати дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася в Полтавській області, вияснено було, що транспортний засіб, який перевозив пасажирів, він самовільно був переобладнаний, в нього не було ліцензії на перевезення пасажирів, а транспортний засіб грузовий, тралер, який рухався, також в нього не було перевірки технічного стану для придатності експлуатації його на території України чи держави, будемо так говорити. У зв'язку з цим, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх керівників підприємств, організацій, які займаються не тільки перевезенням пасажирів, але й перевезенням грузів, щоб вони контролювали свої транспортні засоби, щоб достойно і серйозно відносилися до своїх функціональних обов'язків механіки по випуску на лінію транспортних засобів, лікарі, які перевіряють водіїв стан здоров'я при виїзді на лінію, а також перевіряли документацію транспортних засобів, чи вони мають право експлуатуватися на дорогах як державного значення, так і районного значення.
Щодо реорганізації служби ДАІ, яку планує уряд, найперше буде скорочено десять відсотків особового складу.
Прийшли розпорядчі документи з Міністерства внутрішніх справ, що працівників Державтоінспекції потрібно скоротити на десять відсотків. Тому буде проходити знов скорочення, буде проходити на території держави далі реорганізація це патрульної служби і служби Державтоінспекції, де будуть спільні екіпажі нести службу на території, будемо говорити, держави.
Планується також встановлення камер фото та відеофіксації на вулицях та перехрестях міста Вінниці. Це дасть можливість не лише підвищити безпеку учасників дорожнього руху, а й допоможе у розкритті злочинів.
Проводилася селекторна нарада прем'єр-міністром, де він дав доручення Міністерству внутрішніх справ протягом неділі подати вже в Кабінет міністрів пропозиції щодо встановлення фото, відеофіксації і узаконення, що працівники ДАІ мають право працювати таким напрямку щодо фіксації порушень правил дорожнього руху як водіями транспортних засобів, так і, і пішоходами. Я думаю, що це буде великий позитивний результат, і він приведе до того, що буде зниження дорожньо-транспортних пригод, тому що водії, рухаючись, будуть відчувати, що постійно проводиться фото-відеофіксація їхніх дій при керуванні транспортних засобів, і в результаті чого вони будуть знати, що вони не зможуть уникнути покарань за порушення правил дорожнього руху.
З десятого по тридцяте березня Державтоінспекція Вінниччини проводить комплекс цільових заходів під умовною назвою «Небезпечний вантаж». Основним завданням проведення заходів є перевірка виконання перевізниками спеціальних правил та вимог перевезення небезпечних речовин. Недотримання або ігнорування їх може спричинити вибухи, пожежі, призвести до загибелі, травмування чи отруєння людей та тварин.
Щорічно проводяться такі профілактичні заходи. Значить, їхньою метою є значить, контроль за дотриманням суб'єктами перевезення небезпечних вантажів спеціальних правил. Значить, що таке спеціальні правила? Це правила перевезення небезпечних вантажів. Вони регламентують взаємовідносини між вантажовідправником, перевізником і одержувачем небезпечних вантажів. Ці взаємовідносини мають свої особливості під час перевезення, під час відвантаження, завантаження вантажів. Тому під час цих заходів будуть Держінспекцією проведений аналіз, моніторинг, будуть виявлені ті недоліки, які трапляються під час цього процесу, значить, будуть надані пропозиції в компетентні органи для їх врахування, можливо, змін, ну і вжиття заходів щодо підвищення безпеки дорожнього руху і покращення такого процесу перевезення.
У період проведення заходів працівники Державтоінспекції будуть звертати увагу на наявність у водіїв дозвільних документів, що дають їм право займатися такими перевезеннями.
Перше, це є неналежне оформлення товаротранспортної накладної. Відповідно до пункту дев'ять два правил дорожнього руху, товаротранспортна накладна повинна бути, мати такі необхідні дані. Перше, це повинен бути номер О О Н, перед яким проставляється літера Ю Н. Потім повинна бути транспортна назва. Після транспортної назви зазначається клас небезпеки і група пакування.
До небезпечних речовин, що потребують спеціального порядку перевезення, що зустрічаються в нашому регіоні, відносяться бензин, дизельне паливо, різні гази та агрохімікати і добрива. Повагу до правил безпечної поведінки на дорогах слід плекати змалку, а відтак дітлахи для пропагандистів з Державтоінспекції найбільш вдячна та перспективна аудиторія. Напередодні весняних канікул співробітники ДАІ побували у школах і зустрілися з найменшими вихованцями, учнями перших класів.
Статистика річ сумнівна і, на жаль, вона невтішна. Автопригоди за участю дітей трапляються. І сама велика біда в тому, що певна частина цих автопригод, де дітки самі винуваті, тобто свідомо порушують правила дорожнього руху. Тому, щоб такого не траплялося, то ми зустрічалися з дітками, проводили їм бесіди, проводили їм уроки, зустрічалися з викладачами, з педагогами, для того, щоб вони також нагадували їм про безпечну поведінку на дорозі.
Саме ці дітки за кільканадцять років, сівши за кермо різноманітних транспортних засобів, або продовжать нинішню вакханалію на дорогах, або ж стануть першим поколінням, що не вважатимуть їзду за правилом ганебною ознакою чайника, а ввічливе ставлення до інших учасників руху проявами слабкості і боягузтва. Відкритість та доброзичливість, продемонстрована тепер працівниками ДАІ, може колись відіграти вирішально позитивну роль.
Нам практично кожного дня телефонують батьки тих дітей, яких водять, допустимо, це перший, другий клас.
Де батьки водять дітей до школи пішком. Нарікають на кого? На тих батьків, які привозять дітей на машинах. Тобто є в нас такі школи, де стоїть дорожній знак, що в'їзд заборонено. Є певна частина дороги, де можна поставити автомобіль, але, на жаль, в нас є така категорія водіїв, батьків, які хочуть свою дитину підвезти аж під самі двері школи. Дуже багато нарікань по двадцять п'ятій школі, яка на Вишенці. Там є і шлагбаум. І по тротуару дуже багато автомобілів заїжджає, і ці дітки бідні розлітаються, ті, хто йдуть пішком, з батьками розлітаються, хто куди. Ну, це неприємно, звісно, тому ми звертаємося для того, щоб все ж таки якась була культура. То поважайте один одного, і все буде тоді гаразд.